Щодня. Ну і далі будемо спілкуватися з Володимиром Коваленком, міським головою Нової Каховки. Нова Каховка, яка зараз перебуває під тимчасовою окупацією, і тому важливо зрозуміти, що там відбувається. Пане Володимире, доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пан, пане Володимире, так, хотів би, хотів би для початку от таке невеличке вступне слово.
Ну, власне кажучи,
Зрозуміло, що Нова Каховка, вона досі під тимчасовою окупацією, однак ми розуміємо, що Нова Каховка – це той населений пункт, який ворожі об'єкти в цьому населеному пункті, вони перебувають під вогневим контролем Збройних сил України. Як це впливає на дії окупантів, наскільки вони взагалі там залишаються і чи повтікали вже звідти колаборанти чи гауляйтери?
хочу сказати, що Нова Каховка на сьогоднішній день, якби я вкотре повторив, розділена громада. Два населених пункти звільнені на протилежному березі, а сама Нова Каховка і решта вісім населених пунктів являються на лівому березі і тимчасово окуповані. На сьогоднішній день абсолютна більшість технічних засобів, окрім тих, що вони залишили всередині між двома частинами міста, між так званою старою і мікрорайоном Сокол, в високовольтному коридорі та мінометні розрахунки все сховалися за житловими будинками, все решта відвели на десять-п'ятнадцять кілометрів, ну, з точки зору е, технічних засобів. І е, особового складу ворога також у місті небагато. Є патрульні, е, по місту ходять, здебільшого з'являються, більшість їх приїжджають із тих степових е, частин е, громади, де вони е, ну, відійшли від Дніпра, приїжджають за продуктами харчування, ну, як розповідають очевидці, ходять там, оце коли дощі були в грязну кірзових і е, резинових чобі, чоботах і скупляють якісь продукти, скоріш за все, мабуть, там голодають. А по місту по самому е, є патрулі, е, є декілька, бо територія громади вздовж Дніпра така продовгувата, є декілька блокпостів і е, посилилась перевірка документів. В автобуси заходять, бо три маршрути автобусів по території громади ходять, то заходять в автобуси, перевіряють чоловіків. Ну і мешканці взагалі живуть такими трьома очікуваннями. Перше, очікує, що пройде ніч, бо здебільшого вночі йде е, такий постійний обстріл правого берега цих двох населених пунктів в першу чергу. Треба перечекати ніч, друге, треба перечекати, чи не попаде в твій житловий будинок. Вони самі планують, змінивши кут вистрілу, обстрілу, можна або направо, або можна все прямо в місті вистрілити, або де-небудь з Малої Каховки вздовж Дніпра, прямо по лівому березі можна вистрілити на ту ж Нову Каховку чи на Таврійськ. Практикують, а тоді показують картини, що це робить Збройні Сили України. Збройні Сили України Це чітко навіть мешканці розуміють, стріляють тільки по тим об'єктам, де розташовані або ворог, або його техніка. Ну і саме головне очікування мешканців – це коли ж все-таки буде звільнено, тому що е, на сьогоднішній день на лівому березі важко жити, як вони кажуть, як сурок, голову висунув із нори, покрутив головою, нема, побіг, щось там купив і швидко в будинок, щоб нікого не бачити, нікого не чути, тим більше, що ще в місті є інформація, з'явився автомобіль технічно оснащений для того, щоб перевіряти, хто які розмови веде по телефону. Ну, така є інформація, ловлять, хто передає інформацію, намагаються виявити, де розташовані ворожі сили, їхня техніка. Ну, а правий берег, там взагалі страшна ситуація, тільки що репортаж був з Херсону, отака ситуація. Ну, уявіть собі, там днів чотири тому назад от людина пішла води взяти, до Дніпра спустилася. Ну, з крупнокаліберного кулемета півголови знесло, от, от така ситуація. Обстріл іде постійно. Як каже староста, сафарі.
Так, дійсно, повторимося, що в окремих ділянках до Херсона від ворожих позицій дійсно кілька сотень метрів, навіть менше кілометра, і там можуть навіть працювати крупнокаліберні кулемети або снайперські гвинтівки, що вже і не кажучи про міномети та артсистеми. Тому ситуація дуже небезпечна. Сподіваємося, що Збройні сили України в найкоротші терміни зможуть забезпечити певну буферну зону і відігнати ворожих окупантів безпосередньо з лівого берега, щоб наші цивільні були на правому березі захищені. Ну і також, пане Володимире, хотів би запитати от з приводу шахедів. Чому про шахеди хочу запитати? Тому що зараз це дуже вкрай актуальна ситуація, тема, точніше, зараз шахеди збито вже одинадцять шахедів над Києвом і продовжуються оці хвилі атаки дронів камікадзе цих російських, ірансько-російських точніше. І один влучив в адмінбудівлі Києва, так, уламки впали, пошкодили. Ну і безпосередня інформації, що одна з хвиль цих шахедів, вона була запущена з півдня вздовж річки Дніпро. Можливо, її запускали навіть з території лівого берегу Херсонської області. Скажіть, чи чутно ці шахеди безпосередньо в Херсонській області, можливо, щось повідомляють місцеві жителі?
Ні, буквально хвилин двадцять тому назад я роз, ну, мав розмову, то хочу сказати, що ну, розповів уже з новин те, що я почув стосовно того, що відбувається в столиці, то з ким я спілкувався, сказали, що не чули, бо, як правило, коли були, через територію дуже часто Нової Каховки перелітали і ракети, коли обстріли йшли, півночі і заходу, а також центру України. Сьогодні е, цього не чули. Ну, в всякому разі, ті люди, з ким я спілкувався зранку, е, то такого не було. Ну, з нашої території цього точно не запускали, хоч вона і окупована, але нема цих просто е, засобів там на території громади.
Ну і також дуже цікава інформація про український спротив, який діє в Новій Каховці, зокрема, адже активісти руху «Жовта стрічка» демонструють підтримку українців в окупації. З'являється вже багато світлин з цією жовтою стрічкою. Що ви можете сказати про український спротив, зокрема, в Новій Каховці?
Реально є люди, які ведуть таку необхідну і ризиковану повсякденну, повсякхвилинну роботу з метою, щоб прискорити перемогу. Ну, ви знаєте, немає, може, права про це говорити, але інколи є люди, яким ми зараз приймаємо по пабліках, що вони там відносяться до категорії якби тих людей, що записують там їх в різні негативні сторінки, але вони виконують цю роботу, ту, яку їм поставлено. І повірте, є такі люди, ми знаємо інформацію, навіть є прості люди, а вже не кажучи про той рух супротиву, тому що є інформація, і Збройні сили постійно мають ту інформацію, яка їм необхідна для того, щоб всю цю локацію, всю їхню інфраструктуру знищити. І тоді, якщо Збройні сили будуть проводити операцію, то е, можливості ворожих сил будуть набагато менші, тому що при підтримці, при наданні інформації з боку руху супротиву, е, Збройні сили чітко працюють точечними ударами, щоб зменшити технічну і людську можливість ворога.
Пане Володимире, ну я хотів би запитати вас про те, як мінують російські окупанти територію захоплену. От є інформація, що росіяни замінували населені пункти Новокаховської громади, що на лівобережжі Херсонщини. Скажіть, будь ласка, до яких ще методів вдаються російські окупанти з приводу цього мінування і наскільки через це страждають цивільні?
Ну, я вам скажу, перший, ну, проспект Дніпровський, він там його чотири кілометри довжина по самому місту, а тоді він переходить у, у, на Дніпрянський, тоді вулицю Корсунську, це більше двадцяти кілометрів. Так от, так от від цієї вулиці до берега Дніпра, там де триста метрів, де пів кілометра, де сто метрів, так, весь лівий берег, включаючи і той же парк відпочинку, і далі багато у нас таких інфраструктурних речей, як бази відпочинку, все це заміновано, і в світовий день туди не дозволяють мешканцям спускатися, але лівий берег Дніпра на, на всьому протязі території Новокаховської громади замінований і є окопи. Ну, ви знаєте, що там декілька там тижнів тому назад рибак спустився, відірвало ногу, там людина пішла купатися в джерело, бо в нас в місті дуже багато таких джерел, ну, моржик він був, от пішла людина, також відірвало ногу, так що Замінований лівий берег, і це і в окопах, і навіть на дитячих площадках ці є окопи і ці міни стоять. Дуже небезпечна ситуація. Та мешканці туди, нижня частина міста, яка ближче до Дніпра, вона практично туди ніхто не ходить, там призупинена діяльність будь-яких там бюджетних установ були розташовані, спортивні комплекси, все це стоїть мертво, тому що туди небезпечно ходити. І так по всьому населеному пункті. Вулиця е, Джерельна, яка у нас є у населеному пункті Основа, е, в Дніпрянах, на берег люди перестали виходити, в них є проблема, куди вигнати, випасти, випас корів, це були раніше пасовища, тому що ми знаємо про ці всі наслідки. Ворог замінував все, що міг на лівому березі, на невеликій відстані від Дніпра.
Пане Володимире, спасибі вам за таку актуальну і важливу інформацію. Ще раз наголошуємо, щоб люди були дуже обережними, так, і дійсно, де є загроза мінувань, замінованих територій, і користувалися лише перевіреною інформацією. Ну і також ще раз дякуємо і нагадуємо, що з нами на зв'язку був Володимир Коваленко, міський голова Нової Каховки. Дякуємо, бережіть себе.
Дякую.